Всім привіт, друзі! Ну що ж, давно я не виходив до вас, так скажемо, з новими відосами. Трошки був зайнятий, дещо тестував, так скажемо, новеньке, таке, так скажемо, де практично без ризиків можна заробляти. Але все будемо по порядку, розберемо, що ж насталося на крипторинку, що у нас там з тими трампкоїнами і тому подібними. Розберемо новини, розберемо крипторинок загалом і все будемо розбирати по порядку. Тому, друзі, підписуйтесь на цей канал, лупаште лайкос цьому відео, напишіть якийсь прекрасний коментос, і ми, як завжди, погнали до відео. Так, друзі, у нас біточок. Ну, саме перше, давайте про біточок за секунду зараз повернемося. Що у нас сталося загалом за ці дні, поки мене не було? Як ми знаємо, у нас Трамп, так скажемо, став чинним, так скажемо, президентом Сполучених Штатів Америки. І у нас ціна біткоїна відреагувала спочатку позитивно, потім негативно. Чому відреагувала позитивно? Тому що Трамп за криптовалюту, він за створення біткоін-резерву, це скажу, США, но при інавгурації він нічого не згадав практично про біткоін і криптовалюту. І у нас ціна біткоїна трохи опустилася вниз, бо тому що багато хто очікував, що він все ж таки заговорить про біткоін, про біткоін-резерви. І ціна думала, що полетить вверх, бачимо, був ріст, і все ж таки ми відкатилися назад. Також він запустив свій ТРАМП КОЇН. Друзі, я розумію, що у вас FOMO. Саме перше, давайте підписуйтесь на цей канал, і також на TELEGRAM-канал, і підписуйтесь на закритий трейдинговий чат. У нас, так скажемо, Трамп і його жінка, і його син запустили свій мем-коін. Ну, щоб ви розуміли, мем-коін від, так скажемо, президента Сполучених Штатів. Це вже просто якийсь крінж, але, ну, що маємо, то маємо, такі наші часи. І багато хто у нас залетів, так скажемо, практично на всю котлету. Я знаю, що багато хто залітав дуже великими сумами сюди. Він дуже сильно виріс, прям дуже сильно росла ціна. Бачимо, на піку було 77 доларів. Ціна дуже сильно росла, ми набрали капіталізацію, пообганяли такі проекти, як Polkadot, NEAR, дуже багато проєктів ми пообганяли по капіталізації. Вони щось, пік був біля 20 ярдів капіталізація у нас була даного проекту. Я не знаю, я просто не розумію цих людей. Багато навіть в мене в закритому трейдинговому чат, навіть в мене тут люди говорили, що все ж таки вони очікують, що при інаугурації, ну, подібне, ціна буде, або наче перед інаугурацією ціна буде біля 200 доларів. Я не був такий, так скажімо, дуже такий песимістичний даного проекту. Я очікував, що Максимум, що ми побачимо, це 100 доларів. По-перше, капіталізація дуже сильно піднялася. І бачив, що почали дуже сильні продажі почались. Отут перша продажа, і отут почались максимально сильні продажі. Тут, звісно, були ще більші продажі, 4 години, так скажемо, таймфрейм. І що, багато хто мені говорили, що от на цьому корекції і ось тут корекції треба купляти. Багато хто казав, що буде 200 доларів, буде хтось казав 300 доларів за дану монетку. Я, так скажемо, не встиг на початку цей паровозик, трошки був зайнятий. І чисто, так скажемо, щоб не ловити ніяких фомо і тому подібне, в принципі. Але взяв з от десь отут, я взяв з першим плечем лонг позицію, думаю, як буде, так буде, хай дойде, куди дойде, ні, то ні. Я зайшов, так скажемо, на фіксований там депозит на 0,05% або 1% від депозиту зайшов в позицію і чисто хай собі лежить, виросте, виросте, ліквідне, ну ліквідне, в принципі, то нічого страшного не станеться. Багато хто покупляв, купляли, продавали, я знаю, що дуже багато продав і свої альткоїни, і навіть біткоїн, навіть біткоїни продавали, щоб купляти оцей довбаний мем коін. Вибачте за, так скажемо, таку відвертість, ну довбаний мемкоін. Куди ви, йо-майо, інвестуєте? Це просто мемкоін від Трампа. Також Меланія Coin тут ще гірше, тут просто памп один раз і просто всіх зіскамили, всі вже залетіли знов сюди, і всіх знов зіскамили, всіх побрили. Суть то яка, якщо ви не встигли в даний поїзд на початку, ви його не купили, коли він був ось тут, ну тут на BYBIT був по 12 пік початок, якщо він, а він там на початку був щось там долар, чи навіть вроді нижче долара, якщо ви на початку не купили ось по тій ціні, заходите вже в дану скаміну, дані мемкоїни вже дуже ризиковано, бо тому що вас з відсотків 95, що вас просто побриють і все. Бо тому що хтось так купляв вже знизу, багато накопичив, і ось тут вже розгружався, і ось тут вже почав сильно розгружатись, а ви ось тут зловили фомо, купили, ви ніби заробили, промо раз, думали, що відросте, і просто бах, потім вас просто збрили. Тому, друзі, краще це не робіть, залітайте краще в закритий трейдинговий чат, бо ці мемкоїни нічого доброго не доведуть, просто втратите всі гроші. Тут я зняв відео, на якому ви можете, по суті, без жодних, практично там 1% ризику, що ви можете втратити тут гроші. Все рівно крипторинку втратити гроші це дуже легко. Тут дане відео показує те, що ви практично без жодних ризиків можете втратити свої гроші. Жодних практично ризиків немає. По суті, халявні гроші, халявні, так скажемо, гроші роздають. Йо-майо, халява! Так, давайте вернемося до бітка.
Біток у нас, бачимо, дуже гарно витримав рівень 102 тисячі доларів по бітку. Бачимо, раз ми його пробили, але зразу вийшли до гори 2, 3, 4 рази ми вже тестили даний рівень 102 тисячі доларів. Він досить ключовий рівень, дуже багато було продаж і покупок від даного рівня. Бачимо, ми теж билися досить часто в нього. І ціна біткоїна зареагує і йде на, думаю, тестити новий ось цей all-time high в 110, ну майже 110, 109,5, закруглимо до 110 тисяч доларів. Ми йдемо тестити новий all-time high. Моя думка, що ми зараз йдемо тестити, по-перше, його. І при тесті ми вже будемо дивитися по ситуації. Або ми його проб'ємо і підемо на новий all-time high до 120 тисяч доларів, тобто новий торговий діапазон, або ми получимо досить суттєву реакцію від нового all-time high і знову прийдемо до 102 тисяч доларів. Зараз брати шорти не раджу, тому що якщо ми навіть повернемося назад, ми можемо дуже швидко знову вийти до гори. Навіть можемо заколоти вниз, ну все ж таки моя думка, що ми йдемо на новий торговий діапазон. Також для підтвердження, що ми йдемо на новий торговий діапазон, це, по-перше, згадаємо те, що я говорив, що ось ми, зараз, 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 секунду, щось ми похоже робимо, як ось тут у нас було накопичення, пік, ось тут ми вдарили швидко вниз, пробили, та скажімо, давній рівень, закололи, накопичення і пішли на новий торговий діапазон. Тут у нас практично картина ідентична, ми також накопичення вийшли до гори, вниз, ось тут бачимо пробиття ключового рівня, ми закололи його і зараз накопичення, і зараз ми виходимо на новий торговий діапазон. Тому моя думка, що ми йдемо на останній ось цей ривок, не знаю, чи буде ще отаке маленьке накопичення, чи ми йдемо одразу на новий максимум, там 120-160 тисяч доларів. І будемо вже там потихеньку будуть кити розгружатися. Тому скоро, можливо, треба буде вже продавати свою крипту. Будемо, так скажемо, це все дуже пристально дивитися. Будемо чекати на новий, так скажемо, альтсезон. Я думаю, альтсезон досить хороший буде в цьому році. Також ще підтвердження те, що чому ми будемо, я думаю, йти на новий all-time high. Бачимо при приході Трампа перший раз, ми пам'ятаю, індекс долара у нас сильно обвалився. І зараз у нас прийшов новий, так скажемо, знову Дональд Трамп до руля, і знову домінація долара у нас починає падати. Зараз нам потрібно провалитися за 107,8 по індексу долара. Провалимося нижче, далі у нас похід вплоть до 107 тисяч, до 107 По індексу долара. І далі у нас уже низи, це 105,6, 104. Я думаю, що потихеньку ми так, це був вже пік, то що я казав, десь в районі 110 тисяч до 100, 110 у нас буде, та скажімо, як зійшлося, і там 110 тисяч доларів було по бітку хай, і зараз тут у нас також 110 по індексу долара хай, і зараз починаємо корекцію. Но, як ми знаємо, індекс долара у нас буде падати, і біток автоматично буде рости, тому що коли, так скажемо, домінація долара починає падати, крипторинок і загальному ринки реагують на це досить позитивно і починають рости. Плюс у нас золото починає йти до свого all-time high, тому, в принципі, всі, так скажемо, знаки показують те, що ми маємо йти у новий торговий діапазон, тобто вище торговий діапазон в район 120-160 тисяч доларів. Я не знаю, чи ми зразу вийдемо, чи з якоюсь ще корекцією підемо знову до нового all-time high, але я схильний до того, що ми йдемо на новий all-time high, тобто писати новий all-time high. Тому така то ситуація. Також давайте по портфелю. В загальному за 24 години бачимо, портфель досить непогано виглядає, бачимо усі. Давайте зараз. Тут багато хто говорив, що все, скам, альткоін сезону не буде, все буде скамитись, біткоін це скам, крипта це скам, всіх засадили. Бачимо, у нас була така невеличка корекція, я кажу, що ну куди, чого ви кипішуєте, тому що ну тільки невелика корекція сталася. І зараз бачимо, у нас ціна вже, так скажемо, портфелі також починає розвертатися. І, в принципі, все дуже круто виглядає. Також у нас по токенізації один із перших, самий перший проект, який ми купили з моїм другом, це проект Onyx, зв'язаний з токенізацією. Досить довгий час він, так скажемо, стояв на місці, дуже-дуже довго, чесно, накопичувався. XCN, дуже довго він накопичувався. Но в етозі бачимо, яку він просто дав палку. Прям таку палюгу дав догори. Просто на 480%. Но якщо відтягнутися на більший таймфрейм, бачимо, це прям дуже знатний ріст. Дуже знатний ріст. При умові, що я купляв його по 0,1 цента, це ось тут я купляв, зараз я вже на ній заробив, ну якщо навіть зараз, дивіться, це 1000%, а на піку я міг 1350% забрати з даної монетки. Бачимо, ми прийшли до ключового рівня і зараз потихеньку закріплюємося над ним. Ось цей рівень 1,1 цента. Ми зараз потихеньку закріплюємося над ним. Ну, грубо кажучи, 1 цент. 1,1 цента.
Закріплюємося і, в принципі, ціна тримається дуже сильно успішно. Я єдине, що на початку трошки, так скажемо, думав, що можливий буде швидкий вниз, но ціна закріплюється, дуже гарно себе тримає, так скажемо, користувачі підтягуються. На піку, щоб ви розуміли, у нас був об'єм майже пів ярда, у нас був грошовий об'єм. Якщо наступна, так скажемо, ціль, це у нас район 4 центів по даній монеті. Це, якщо навіть рахувати від моєї піку, це у нас майже, ну, грубо кажучи, 4000% росту від моєї точки входу. Оце я вже розумію, так скажемо, процентний ріст дуже сильний. Тому я ще раз, так скажемо, наголошую, що якщо ви повірили в нішу, так скажемо, токенізація, ЩІ, ви купили хороші проекти, де є хороші фонди, є хороші інвестиції, а не якісь мемкоїни, трампкоїни, оці всі їхні сімейні, так скажемо, коїни, мемкоїни, по суті, і вкладувати туди всі свої кошти, щоб попробувати на ньому заробити. І, по суті, бути, ну, в дуже великому 95% людей, а то і більше, просто побрили і втратили все, свій весь капітал. Ще й саме гірше, що багато хто продавав свої альткоїни, бо альткоїн дуже сильно падали, бо видно, що переливались альти, навіть біток продавали і переливали в ось ці, вибачте, ну, цензуру, срані мемкоїни. Тому, якщо ви не встигли в той поїзд, ще раз наголошую, не встигли в той поїзд, не треба за ним летіти. Зачекайте, новий все ж таки рано чи пізно прийде. Або заінвестуйте вже нарешті в ті альткоїни, в ті хороші проекти, де є хороші інвестиції, в той самий біткоін купіть уже і сидіть, чекайте, рано чи пізно ваш альткоін стрільне. Та як ось тут я чекав, бачимо, скільки я чекав. Давайте подивимося, тут я його купив, я чекав більше року, і майже трошки більше як рік. Рік тому ми купили даний проект і бачимо, більше як рік я сидів, чекав з моїм другом Василем, і тут просто бам! І все прекрасно, так скажемо, ціна вирвалась дуже сильно, і зараз будуть хайп і на ній піднімати. І зараз знову, так скажемо, от тому я кажу, треба бути першим в цьому поїзді, будуть скоро пампити, я думаю, що новини скоро підтягнуться, блогери, так скажемо, підсиплять дану монетку, і ціна знову полетить вверх, бо тому що ріст був хороший, зараз новосний фон, і погнали, погнали, погнали далі, і так і пампиться монетки. Но треба бути ось тут, купляти її, коли вона на самому дні або в дуже великому накопиченні. Тому, друзі, Не забувайте, як завжди, підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь коментос, підписатись на Telegram-канал і підписатись, звісно ж, на цей YouTube канал. Тому, друзі, всім, як завжди, профіту, всім па-па. Так, не купляйте, йо-майо, ту скаміну. Скільки можна купляти ту скаміну? Ті всякі мемкоїни, пепікоїни, трампикоїни і тому подібне. Купіть вже нарешті нормальну крипту, сядьте спокійно і просто заробляйте чистий кеш і просто без ніяких нервів. Тому завжди профіту і всім па-па.